Всім привіт! Мене звати Yulia, і сьогодні я знімаю очікування проти реальності відеоблогінг, адже я хочу, щоб ви побачили, що таке насправді бути блогером. Тому що це не так легко, як думаєте ви, тому що ваше очікування дуже ідеальне, а реальність наших відеоблогерів — це взагалі противоречно очікуванням. І тому я хочу, щоб ви побачили, як це бути відеоблогером. Також хочу сказати вам, що я це відео знімаю не одна, а спільно з Діаною Бадрак. На її канал ви зможете перейти по ссылці в описанні, і ссылка на її відео наше спільне. А наше спільне відео — це в мене очікування реальність відеоблогінг, а в неї що бісить блогера. Тому після перегляду мого відео переходьте на її канал. Так, виклала перше відео, можна дивитися, скільки підписників. Ура! 273! Ого! Так, виклала перше відео, можна подивитися, скільки підписників. Ого, аж 3! О, класно. В коментарях під моїм відео написали фу. Перший хейтер. О. Знімеш зі мною відео? Я не проти. Знімеш зі мною відео? Ну, не знаю, тому що мені ще потрібно вивчити англійську, зробити всі уроки. Ну, будь ласка, я тобі шоколадку куплю. Ну, якщо так, тоді урок я вже зроблю вечором, почекаю. О, вже є одна ідея. Стоп, і ще одна? О, класно. Запишу і піду знімати відео. Можливо, якийсь тег? Ну, або скетч. Це не буде нікому цікаво. І тим більше скажуть, що я вкрала ідею. Ей, пізніше зазнімлю.
Моє відео дійшло до кінця. Тепер ви зрозуміли, що таке очікування реальність відеоблогінг. Якщо вам мої ідеї на рахунок цього відео і взагалі цілком ціле відео сподобалося, то обов'язково поставте свій лайк, напишіть коментарі і підписуйтесь на мій і на Діаниний канал та заходьте і дивіться її відео, що бісить відеоблогера, воно також дуже цікаве. Тому переходьте на її канал. Я вас дуже всіх сильно люблю. Всім па-па!